Значить, по запропонованому, які будуть рекомендації комісії, будь ласка?
Ще є рекомендація, точніше, якби пропозиція, щоб все-таки якісь гроші відшукати не лише зняття від ну, тої частини, де люди ходять пішком, від тротуарів, тому що в нас в Ківерцях якби місто, самі знаєте, більш пішохідне.
Будь ласка. Чи пропозиції? Я знаю. Ні, я, ми, я свідомо вам пропоную цей варіант, скажімо так, поки що.
Там же ж можна буде, дивіться, за шість місяців.
І люди...
Там воно розписано другий, четвертий квартал, да?
Ні, ну...
Да.
Я бачу, я бачу.
Тобто, якщо є за шість місяців якась переплата на третій, четвертий.
Діло в тому, що
Ні, так просто смисл тоді зараз це робити, якщо через шість місяців ми знову будемо до цього питання вертатися.
Ні.
Ні, дивіться,
Може, через шість місяців і підійдемо до цього питання.
Так ми хочемо на дороги перекинути зараз.
поточ, поточний ремонт треба зробити зараз квітень-травень, бо він вже в серпні там не треба буде чи в вересні, на зиму не треба його буде робити.
Ні, то поточні ремонти питання, понятно.
А по тротуарних доріжках, ну я погоджуюся з вами, якщо, ну дивіться, ми тільки можемо згідно бюджетного кодексу кошти перерозподіляти після шести місяців. І я вам кажу свою особисту позицію, що в принципі тротуарну доріжку, аби, аби не було доро-, ну, морозу, можна робити, скажімо так. Того я пропоную такий зараз варіант.
І ще дивіться, ми вже скільки раз говорили, ще був Зенюк заступником, і я активно вносила ті пропозиції.
Ні, з бруківки.
Десь взяти на комісію, зібрати підприємців, які мають свої магазини, повідкривали, благоустрою біля магазинів немає. І починається весна, не чекати там вересня-жовтня місяця благоустрій, а вже весна і довести до, до відома кожного. сім двадцять три. Зенюк казав, відпи-, ви тоді підписали, дали дозвіл йому на відкриття. Зробить, зробить він. Що він зробив? Не зробив благоустрою. Хай займаються. Якщо він благоустрій зробить якраз біля е, Сільелектра, біля того магазина, то там, виходить, немає до того Франка, там і тієї вулички, м, тротуару, там люди можуть і самі зробити той е, благоустрій.
Яка нам...
Бо там на Франка само.
Може, повторно надішліть і магазинам, і тим ларьочкам, які стоять.
Та їх викликати на сесію кожного, треба проїхатися, або на
Ой, то вони не ведуть всі.
Та зараз, зараз вже будуть люди, які будуть цим займатися на постійній основі.
комісію.
Це буде робота інспекторів по
А,
Взагалі трохи не так має робитися.
благоустрою, вони це будуть робити. Ми вже з ними проговорили буквально по благоустрою Міщук Людмила Володимирівна і Сніжко Сергій Володимирович.
На хто виграв тендер? А що це за Міщук?
конкурс, конкурс, не тендер.
Конкурс, тендер, конкурс.
А, а, а Міщук Люда, що за
Е, доволі хороша жіночка, десять років в управлінні екології. Вони приїхали просто в Ківерці, вона подала свою заявку. Так.
І Сніжко.
Не Сніжко?
Саме серйозно підготовлено було, да. І Сніжко.
Добре, а яка
Так.
Що з мене не виграв?
подальша доля тоді оце, ну, зробиться ця документація по вулиці Дорошенка і...
Чи він не подавав? А Костинський теж подавав?
І почнемо роботу
Це вже в сімнадцятому році.
в сімнадцятому році.
нам рекомендацію тут треба виносити чи ні?
Ой, далі буде.
По цьому питанню.
Ну, якщо ми вже так довго обговоримо, рекомендації
Щось все одно.
Ще хочу
однозначно
Викликати треба підприємців.
запитати, е, ви казали, що почали закуповувати люки.
Да.
Пластмасові чи пластики, які вони там.
Ну, це ми, це ми в минулому році купляли. В минулому, так. Да.
Ну, ну, на якійсь із сесій ви казали, що ніби е, в цьому році почали закупати. Чи я щось не зрозуміла?
А, ні-ні-ні, це ми в минулому році купляли люки, ми частково виділяли, а в цьому році, ну зараз ми ще повернемося. Питання задавайте, по ходу, щоб я зорієнтувався.
Ну, треба ставити люки, бо кругом ями.
По ливневій каналізації чи по чому?
Ну,
Так, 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 так.
комунальна вулиця там таке теж.
Ну це ж по багатьох вулицях ідеш і дирка. В нас на Ціолковському ми вже замучилися досочки туди ложити.
Ні, ну то є різні, різні ці.
Поклали, знов прийшли, забрали, спалили, знов положили, знов спалили.
Дивіться.
Ну це щось треба робити.
Ну, є, є тако, є люки у Укртелекому, є люки нашої ливневої каналізації, є ківерці водоканалу, є водопостачання, є інші газові, скажімо так.
То треба розбиратися, чиї.
Чиї?
Дивлячись, які де люки.
Хорошо. Як, по яких ознаках?
Ну, їх знову, їх знову почали красти.
А не підписано на то?
Відкриваємо, зірка є, глянув, що там внизу.
Всі служби визивайте до люка.
Да, я... Ну, бо це ж теж не вихід, щоб ті ями кругом були.
Так, добре, шановні депутати, давайте по цьому питанню. Бо ми...
Є пропозиції?
Добре, але ці двісті тисяч, що остається, то який, пр- е, який тротуар має робитися?
Значить, дивіться, за тих двісті тисяч, що залишається, все-таки я буду пропонувати, щоб поки кошти так і були, а в першу чергу робити тротуар від, по вулиці сімнадцяте вересня, від Коніки до Пушкіна. Там саме жахливий, скажімо так, і там дуже багато людей.
Ну от жахливий. Ви дайте місце е, для тих підприємців від Жаніни до Коніки, е, дайте людям місця постійні, ту землю візьміть під комерційну діяльність, і люди зроблять, бо буде людина знати, що вона має там е, кіоск, ця сторона, люди собі будуть благоустрій на кіоски мати, і вона благоустрій біля себе зробить, положить. А якщо отако на соплях, то ніхто не буде вкладати грошей.
Добре, дякую, Василь.
То там можна тих дві соти десь е, відділити від Жаніни і взяти комерційну діяльність. І буде за місце, будете платитися, і благоустрій буде цієї вулиці.
З двох боків маєте тротуар.
Або існуючі підприємства.
З одного правого, по якусь то проходять.
Ну там же ж є ж діючі підприємці, які займаються.
Да, існуючі.
Ну, ви я
Ну, я ж тоді на сесії
Там метр.
не...
Але це все можна зробити.
озвучував, ми знову повертаємося, що ми це будемо робити.
Просто по чуть-чуть говорити.
Все, аби воно почалося, да.
Ні, але то треба перевести ту землю.
Є Терещук, є Коніка, є хто там ще є.
Це ж наша е,
Є ж стоматологічна Терещук там так
Є.
стоматологічне все. Що тут?
само, є ж
Вони всі будуть підключені до цієї роботи, повірте.
Є багато.
Славік, там той, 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 там Чингіз.
Буде інспектор нарешті.
Треба проект же ж робити.
Так, давайте по
Ай,
Володимир Володимирович, ще така
рекомендаціях, будь ласка, да.
візи нині там говорить, говорить.
пропозиція, якби побажання, щоб, от дивіться, було зроблено за минулі роки два, два тротуари хороших, по Галана і Ковпака. Ну там дороги виготовлялися, тротуар.
Да.
Тобто Галана ідеально зроблено, так як по-сучасному, там нічого, претензій ні одної тріщини.
Ну, підвищує.
А вже по Ковпака вже починають рости дуби.
Ну, тобто вже йдуть тріщини, якби, да.
Там зі, зілля росте, там зілля поросла.
То якщо це виготовляли різні, якби, фірми, то можливо вибирати ту, яка краще робить, а не дешевше, наприклад,
Краще.
Ну і взагалі вони повинні відповідати якось за якість своїх
бо...
Е,
робіт.
Рік, два, три.
Ну, бо дивіться, бо Ковпака зробили буквально скільки, два роки, да?
Чи ні?
А Галана зроблено вже років шість-сім, напевно.
ну, дивіться, е, ну ніхто не передбачений, що будуть рости бур'ян, він буде перти через асфальт. Вірите, ніхто ж не хотів цього. Ну що зробиш, як він...
Ні, ну, просто якби, що...
Є технологія.
Ні, просто
Вона та
Одна та
є
сама.
сама.
технологія, ні, ну є технологія. Якщо от в Луцьку взяти, наприклад, в- ця набережна, що зроблена від кольця туди до Стира, як там зробили були по технології хороші, то вона вже, слава Богу,
Просто...
Дивіться, хлопці, ще є культура поведінки як пішоходів, так і водіїв.
скільки років там.
Якщо пішоходи не бачать тротуарів, вибачте, йдуть тільки по проїжджій частині, бо вони йдуть, і більше нічого і не замічають тротуара, то ти як би там ідеально не зробив, а зілля буде робити свою роботу.
Угу. Угу.
На жаль, по вулиці Ковпака поки що культури пішоходів, давайте будемо говорити чесно, немає. Вони все-таки йдуть по проїжджій частині, йдуть по центру. Все.
Ну, це не впливає там сильно так.
Треба ходити по тротуару, тоді воно...
Ні, ну це зрозуміло, що ходити, але
Не буде заростати.
Да, тоді...
діло в тому, що...
Ні, ну, ну це, це є один
Ні, ну я так взагалі
Да, да.
з моментів, скажімо так.
У Галана і що Ковпака, та сама організація робила.
Що, напевно, чи різний якийсь був майстер, наприклад, який дивився за якістю робіт, ну як?
Ще по бруківці, то треба ходити.
Виходить, що там, якщо одна та сама фірма?
По суті, там, там, там сама організація робила, Луцькавтодор.
Ні, ну, просто я кажу, що якби з досвіду того, що я бачиш, якби там проживаю, дивлюсь, да, то Ковпака вже там, ну, порядка двадцяти є таких, знаєте,
Може, ближче до лісу, там, з поля там.
Ну, є, я їздив, я вчора їздив, дивився, є там таке.
випуклостей, якби. Тобто на перспективу, щоб зручно.
Ну що, рекомендуємо?
Дивіться, я вас повертаю до рекомендацій все-таки.
Автодор. Луцьк автодор. Не Луцьк.
Комісія, кажіть.
Я озвучив пропозиції, які ми пропонуємо. Якщо ви погоджуєтесь з ними, значить голосуйте. Якщо не погоджуєтесь, давайте свої пропозиції.
Голосуємо? Чи ще є пропозиція?
Ні, нічого.
Ви врахували ту яму, яка.
Це по...
А,
Врахували, вже записали, да.
Написали.
Це другий, да? Це поточний ремонт вулиці.
Значить, по поточному, значить, це дивіться, ще раз озвучую. Значить, передбачити триста п'ятдесят тисяч на поточний ремонт вулиць, ну, знявши з, е, з тротуарних доріжок по цьому переліку, який запропонований, тут була пропозиція депутата Донецького перехрестя, називаємо його так, перехрестя провулку Привокзального, з площею Привокзальної.
Угу. Плюс.
Е, далі, п'ятдесят тисяч на проєктно-кошторисну документацію по вулиці Дорошенка. І плюс буде там знята частково певна сума коштів з сімсот п'ятдесят тисяч Сілковську на сам проєкт, щоб ми замовили як міська рада, не платник П Д В.
Угу.
А всі інші кошти будуть потім направлені на сам капітальний ремонт.
У мене ще одне питання можна?
Да, будь ласка.
Е, стосовно прибудинкової території.
Да, це буде, це буде внесення змін в програму «Міські дороги».
Тобто сюди додається триста п'ятдесят плюс п'ятдесят.
Угу.
І звідси скільки ми забираємо?
Звідси ми забираємо, ще не можу точно сказати, бо вони роблять підрахунок, скажімо так, по цій сумі.
І ще шість буде.
Тут вже воно буде відредаговано, да.
У мене питання по прибудинковій території Шевченка двадцять три. Там сто тридцять тисяч, ви казали, що вони вже зробили в борг.
Будь ласка.
Тобто я так розумію, що вже документи на тих суму сто тридцять тисяч вже є, нам тільки по рахунку.
Да. Все є. Робота зроблена, Вулиця зроблена.
Ну, я маю на увазі, чого саме сто тридцять тисяч, ну, для себе, щоб зрозуміти.
Е, все, є підрахунок.
Тобто є вже документи по якісь?
Да.
Акт виконаних робіт.
Ну там дуже добре зроблено.
Акт виконаних робіт, все є, вони чекають на проплату.
Там.
Оскільки в нас стоїть помісячний розпис з першого квітня, то по суті з першого квітня ми їм можемо заплатити за ці роботи.
Зразу скажіть, коли гаражі будемо переносити.
Значить, дивіться, по гаражах.
Люди дуже питають.
Е, значить, в нас вже є виготовлений детальний план території. Ми тільки на минулому тижні були з Таїсою Володимирівною в проєктному інституті, у нас там є свої доповнення. В принципі, процедуру ми розпочали по обговоренню детального плану території. Е, е, пройде регуляторна, не, не регуляторна процедура, вибачте, пройде обговорення містобудівної документації, ми її затвердимо на сесії. Ви будете бачити весь, ну я зараз не буду на мігах показувати.
Угу.
Затвердить земельна комісія, зробить свою роботу, ви будете бачити, там десь передбачається в межах триста місць для розміщення гаражів. Заїзди, виїзди, смітники, туалети, навіть освітлення.
Це будуть як і гаражі, і просто місця.
Навіть освітлення передбачено.
Хто хоче собі ставити, чи це все буде крите?
Там передбачені місця для гаражів. Ми зараз займаємося, наскільки нам це вдасться. Е, ну, я вже це можу озвучити, якщо нам це вдасться, наголошую, щоб ем, давати ці місця, не давати кожному ділянку, щоб він там приватизував і не зрозуміло, що
Угу.
Да.
зробив, а давати місця в тимчасове користування, і там детальним планом передбачені тільки металеві гаражі.
Угу. Угу.
Щоб не робили капітальних споруд, щоб там не були, вибачте, корівники, смітники, курники, майстерні і так далі.
Угу. Ну, так як тут. двадцять третьому.
Суто е, металеві гаражі для тримання автотранспорту.
Ще раз питання. Якщо людина має більшу машину і не має можливості поставити ту черепашку чи гараж, там можна буде?
Ну, більшу машину, дивіться, гаражний кооператив це суто
Просто як паркінг.
Під замовлення робляться металеві гаражі будь-якої висоти ворота робляться.
для легкових. Ну, зробиться, е, дивіться, наскільки я там е, чотири метри ширина, шість метрів е, ця довжина.
Длина.
Я думаю, що там
Ні, висота воріт мається на увазі.
Любих габаритів заїде.
Тобто, якщо йдуть
любих габаритів
Ні, у
стандартні, то це.
заїде.
мене...
Якщо під заказ, то вони зроблять вищий розмір.
Чекайте, у мене жителька якраз Шевченкова двадцять три і питала, в неї є в власності п'ятитонник, так він називається, чи можна?
Ну, дивіться, я тільки озвучив, що гараж має бути як тимчасова споруда металевий. Все, крапка.
Все, ясно. Добре.
Формат гаража. Ну, ясно, що ми вже не будемо там задавати колір і так далі. Будь ласка. Це по гаражах.
Все? По другому питанню, да, голосувати будемо?
Ну, ви ще це не проголосували.
Ну це друге, друге в нас є, є.
А, по другому питанню, так.
А, третє, третє, друге ми.
Да.
Що друге не голосували.
По, ом, ми на кладовище поїдемо.
Значить, дивіться, по поточному, поточний ремонт вулиці Шляхової мережі е, рекомендації комісії мають бути слідуючі.
Да, потім подивимося, потім.
Внесення змін в програму «Міські дороги міста Ківерці» на дві тисячі шістнадцятий рік.
Так.
Якщо будуть такі рекомендації, що комісія рекомендує внести зміни, значить ми готуємо зміни в програму на сесію.
Можна?
Ага.
Так, будь ласка.
Е, Тут, е, бачу, супердепутати є там з минулого, все сприймають на слух. Ви виклали інформації дуже багато, по тих всіх змін дуже багато, важко дуже сприйняти на слух. Має бути, певно, депутати поїхати додому, ознайомитись, вивчитись, або їм перед тим роздати оці всі матеріали.
Значить, дивіться, є депутати, це їхня воля.
І хай собі, є просто таке прохання до них, бо це, це з слуху вони, ну, не, не співпрацюють.
Давати рекомендації, не давати. Будь ласка, Володимир Климентьович, у нас йде засідання депутатської комісії.
Добре.
Якщо буде пропозиція, рекомендації депутатів ознайомитись, значить даємо день, два, три, вони ознайомлюються, на слух переносять, приймаємо рекомендації.
Деякі депутати завчасно вивчили питання, да.
Все. Дякую. Значить, позиція голови комісії, позиція депутатів, будь ласка.
Будемо голосувати?
Чи, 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 чи.
Да?
Рекомендації нам потрібно, да. Чи вносимо, чи не вносимо?
Я думаю, треба питання довчити, якби.
Хорошо, довчаємо, далі йдемо.
Вивчаємо.
Значить, поточний ремонт централізованого водовідведення в місті Ківерці, усунення замуленості.
Угу.
Значить, дивіться, є в нас, ну, Антоненка немає, він там проходить медичну комісію, то вже дуже просив вибачення, бо хоче вже її пройти. Значить, дивіться, в нас є певна кількість мереж, які обслуговуються.
Я не поняла. Комісія до обіду, а вже четверта година, ніяких там доктора нема.
Ну, я з ним, дивіться, я володію, ну, запросите, дайте я дам інформацію, да.
Да? Нікого немає в лікарні. То я...
Чого ви така гаряча?
Ні, бо я знаю, що все, ніхто такого там немає.
Значить, дивіться, шановні депутати, значить, є у вас такий роздатковий матеріал.
Комісія до обіду.
Ні.
Хай йде сюди на поверх.
Є дефектний акт. Значить, дивіться.
<laughs>
Маєте ще лишнє щось?
А, будь ласка, кому там ще? Значить, дивіться, є в нас певна кількість мереж по місту Ківерці, де не проводились роботи по очищенню трубопроводів вже більше як двадцять років. Значить, ці мережі, ми ще почали цю роботу в минулому році, ще ми розпочинали з Олександром Миколайовичем, Богдан Михайлович був, там Сапожник і так далі. Значить, ну, прошу звернути на, скажімо так, на, на ці, на, на цю, да, там де рукою написано, да.
Зворот.
Значить, дивіться, було проведено обстеження. Проведення обстеження вулиці Шевченка сто сімдесят метрів, замуленість тридцять відсотків. Далі Шевченка від доку, там певна кількість колодязів, замуленість п'ятдесят відсотків. Вулиця Некрасова, діаметр труби триста, замуленість двадцять відсотків. Значить, вулиця Галана, є діаметр труби, замуленість тридцять відсотків, індустріальна сорок відсотків, просто буду називати, Визволителів сорок відсотків, Кравчука і так далі.
Ти знаєш, що там замовлення.
Значить, до чого це веде? Значить, з роками в нас самопливна каналізація, але з роками, хочеш не хочеш, все-таки осідає мул, осідає камінь, осідає пісок і багато інших речей. Мало того, що воно приводить до замуленості колодязів і каналізація не справляється зі своєю роботою, В принципі, не справляються своєю роботою трубопроводи, особливо, особливо в тих місцях, де висока замуленість. Ну, замуленість більше двадцяти процентів, це вже вважається висока замуленість. І по суті, коли з часом трубопроводи деформуються, виходить десь впад, десь вигин, багато інших моментів, трубопровід сам по собі замулюється. Достатньої кількості технічних засобів, щоб чистити ті трубопроводи, в нас немає. Тої бочки, що в нас, що в нас є, в нас явно недостатньо не вистачає. Є певна кількість фірм, які надають ці послуги. Приїжджає там цілий комплекс, вони заправляються водою під високим тиском, е, боже, як же ж, промивають під високим тиском, промивають під напором ці трубопроводи, е, і вони далі виконують свою функцію.
Промивають його чи що? Під напором.
Ну, Луцьк це вже робить років вісім назад почав робити, Рожище почало робити, багато інших місць. Ну, кажу, в минулому році ми розпочали робити цю, цю роботу, бо там у нас дійсно вже на тих етапах край. Ми тільки приїжджаємо до ями, висмоктуємо той мул з ями чи з колодязя, далі воно залишається все яке, бо наша бочка не, не може цього зробити, що вона може зробити. Обстежили ми оці, оці вулиці. Є ця замуленість, є відсотки цієї замуленості, є метри. Підрядну організацію, яку ми запрошували, ну, був складений дефектний акт, тут є їхні розрахунки. Значить, сума коштів, ну я так попередньо вже вам можу сказати, ми там попередньо підраховували, на проведення робіт по усуненню замоленості, а це, якщо буде ваша згода, буде йти через програму підтримки Ківерці водоканал, десь у, десь у межах двісті тридцять вісім — двісті тридцять дев'ять тисяч по тих всіх вулицях. Е, можливо б ми і не пропонували вам зробити ці роботи, але просто нам вже нема коли далі діватися. Того, що е, постійні часті нарікання жителів міста Ківерців, е, додаткові витрати, е, ці наші роботи не дають нормального ефективного результату.
На завтра.
І ми, в принципі, вже ще в минулому році, але в цьому році вже остаточно схилилися до того, що ці роботи потрібно проводити. Хочемо чи не хочемо, але вже більше, як я казав, більше двадцяти років, по суті, трубопроводи в нас ніхто не мулить.
І де ви гроші хочете?
Дивіться, в нас є вільні лишки з минулого року в межах сімсот шістдесят тисяч гривень. І ми пропонуємо оцю суму коштів направити на проведення цих робіт по усуненню замуленості трубопроводів на даних вулицях.
А ви говорили от е, з луцьким мером, хто ще це робив багато років, чи воно підходить їм добре, промивають на п'ять років?
Да. На п'ять років дають. Вони промивають ідеально.
А ви кажете, розпочали в минулому році це робити.
Да.
То якийсь результат ви, ну, побачили, що...
Ну, ні, ми, ну, скажімо так, почали робити обстеження, дефектні акти, відкривати ті колодязі, шукати причину,
Ага, тобто...
Дивитися.
чого є проблема, чого воно не сходить, чого воно не дівається і так далі.
Так, але самі ще там не продавали такого, що...
Ні.
Ми самі не можемо, дивіться, наша бочка там дає, ну, дві, ну, три атмосфери дасть.
Ні, ну я...
А там треба, напевно, з двадцять давати. Я не знаю, скільки там машин, вона дає досить серйозні ці.
То не спеціальна, да, машина?
Там, дивіться, там тако приїжджає цілий комплекс.
Одна машина високого тиску, значить так званий, ну, я не знаю, так, принцип крута, що одна струя б'є прямо, інші б'ють назад, і воно саме йде по цьому.
Угу.
Потім стоїть машина з бочкою, відсмоктує мул, відсмоктує каміння, відсмоктує багато інших речей, які так зробили один прольот, другий прольот, там через кожних тридцять метрів і так далі, і далі, і так далі.
Колодязь, Блуд.
Чия це машина?
А є, ну яка там критична ступінь замуленості там в відсотках?
Ну, двадцять, кажуть, двадцять.
Ну я ж вам сказав, двадцять.
двадцять?
Да.
Ну, а тут по п'ятдесят процентів.
Ну тут і починається від двадцяти і далі.
Да, там воно
Ну.
двадцять, сорок, п'ятдесят.
починається двадцять. Просто дивіться, просто ці нарікання, коли ви, е, от, от якщо по ливневій каналізації, да, не сходить.
Угу. Що не тече?
Так.
Самі знаєте, не сходить, бо воно є.
Це є проблема кругом.
Так само і по фекальній каналізації, але по фекальній ще гірше, бо воно мало то, що не сходить, воно ще й і пахне,
Забито.
Угу.
і пахне жорстко. Особливо ті вулиці ми тут абсолютно брали по тих проблемних місцях, які нам постійно є скарги.
Ну, от Шевченка, да. Реально.
Некрасова, Шевченка, Індустріальна, Визволителі, де вже в нас довгий період часу найперші трубопроводи проложені.
Реально, визволителів, да.
Ну, я, в принципі, інформацію озвучу, тут більше нема чого озвучувати.
Озвучуємо, ми ж не спеціалісти, не
Є вулиці, є
Рекомендації даємо?
спеціалісти, да.
дефектні акти.
Не даємо?
Сума коштів, яка, ну, повірте, ну це, це треба зробити.
Є гроші.
Хочемо чи не хочемо, це треба зробити.
Ну, <coughs> є кошти, треба робити.
Ну.
Якщо рекомендація виділити зміни трішки,
Е, да, рекомендації – це програма підтримки Ківерці
Якщо у нас є лишні кошти, то чому ми їх другого пункту тут знімаємо?
Ну от я теж, якщо у нас є сімсот шістдесят тисяч одне плишки за п'ятнадцятий рік, то как би щось теж не
водоканал, виділити кошти на проведення поточних робіт по очищенню трубопроводів.
Комісія голосувати будемо
Ну і давайте виділимо на ті,
Ну, це так буде.
чи на доопрацювання?
що ми тут знімаємо, то поставити ще
Ні, ну може.
Да, це, будь ласка.
Скажіть, Володимир Володимирович, така якби інформація, питання. От, ну ми їх проб'ємо, да?
Так.
Прочистимо, а далі куди ж воно йде?
А воно виконує свою роботу, далі воно тече як текло. Ну дивіться, люба труба, ви ж знаєте, відшаровується,
Воно діюче.
Я зрозумів.
відшаровується, відшаровується. Воно, дивіться, комплекс, який приїжджає, він весь мул вибирає.
Ну, тобто далі ж.
По суті, після нього труби е, чисті.
Шість.
Мулу нема, нема тої жижі, нема, нема жирового осаду.
Тобто воно зараз проходить, тільки повільно проходить, правильно?
Добре, а куди той мул воно?
Да.
Ну.
Той мул на кучу скине біля міста десь і...
Ні, машина є, пускай забирає.
Він каже, забирає.
Ну забирає, да.
Ну, я скажу, що всякі буває у нас.
Ні-ні, вони після себе чисто залишають. Ми спілкувалися з Володимиром, з Іваничами. От в минулому році вони чистили десь досить великий кусок по рожищах. На сто вісімдесят тисяч чистили по рожищах, я з міським головою спілкувався, все нормально, не забудовано.
Ні, діло в тому, Володимир Володимирович, кінцева точка виходу каналізації в місті Ківерці. Далі куди воно йде? Ну, наприклад, оці ви кажете, вона в Прудник збігає чи...
Ну да. Ні, дивіться, те, що вони чистять, ну, фекальні каналізації само собою течуть через систему очистки, насосну станцію і так далі.
Не забирають вони.
А все тверде, воно забирається, воно не тече.
Очищуються трубопроводи, каналізація просто нормально тече, не забивається і так далі.
Ну, вдома всі ж чисті. Раз в рік, слава Богу.
Хочу, до речі, наголосити, що чогось так виходить, що оскільки зараз дуже багато всяких хімічних препаратів, оте, що використовують вдома, мильні засоби, посуду, але дуже багато утворюється жирових пробок. пробок. Особливо, коли починається осінь, зима. І там, де є отакі проблемні місця, просто жир настільки забиває, що вже вручну пробити неможливо.
Та невозможно вдома
Ну, мабуть,
Неможливо.
колись і ті хімікати не пробивати.
ці і ті, і
І, і
Я
ливневі каналізації,
хімікати не допомагають.
мусила вдерти так.
і фекальні, і ті, і такі.
То так забула, що не розказати.
Тобто одні є очисних,
Біля умивальника я тут весь час.
Ну, я не знаю, ще питання депутатів задавайте.
а одні просто
Вони якось так щось насторожено сприймають все ж.
Ні, ну як треба, то треба робити. Якщо є то.
Ні, ну то які кошти,
треба, але
Дивіться, ми повинні...
то чого можна під
можливо, що теж цей перелік якби очисних
Ні, ну повірте, ну.
Ну, треба, то треба.
каналізацій.
Ну, але ми завжди давали рекомендації на сесію, воно
Треба.
Да. Нам треба тоді
переносилося. Так
Зараз чи
зараз буде
вийшло, ми не даємо.
що у нас є, може через скрізь каналізація.
зробити програму і ці кошти передбачити в програмі.
Ну, ливневі то кругом.
Програма, хай робить.
Ну, не там каналізації йдеться.
Ну, ставте тоді на голосування, якщо так.
Давай голосуй.
Голосуємо. Хто за
Да.
Можливо, как би, ну, більш детально, може, до тих ливневих ще каналізацій підійти, всі передивитися, що там, бо там же ж з ливневими дійсно вода кругом стоїть.
це питання?
Ну, це інше.
Там це вже, ту, как би, детально, о,
Е, ну, тоді давайте другий етап у нас буде ливневі каналізації, де треба дійсно прочистити таку, таким
ну,
А їх теж можна?
транспортом.
може його якось...
Можна.
Можна?
І фекальні, і ливневі. В даному випадку ми беремо суто фекальні поки що.
Ну, але я дивлюся, тут пише і, і такі, і такі,
Але ну, вивчимо, вивчити.
Такі, такі.
Де, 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 де?
очищати і такі, і такі.
Ще раз.
Тут є, бачите, фекальна.
Системи фекальної каналізації та колектора
Фекальної.
А,
ливневої каналізації.
Ливнева.
це по вулиці Шевченка, вибачте, це, це по вулиці Шевченка, бо ця каналізація виконує ливневу по вулиці Шевченка.
Ви бачите по вулиці ті. Ливнева.
Угу, два одного.
Там і лівньовка два в одному, і фекальна, скажімо.
Мгм.
Тобто ливнево буде тільки по вулиці Шевченка.
Тільки Шевченка.
Шевченка, да. Два в
І все.
І все.
одному.
І все.
Хоча є питання по вулиці Незалежності, по вулиці Київській.
Ну, ну то тут теж треба.
Ну, вив, хай вивчають.
Дивіться, давайте ми ту обстежимо спочатку.
Да.
Тут ми вже просто зробили ту роботу, яка від нас вимагається.
Угу.
По вулицях, які є в дефектному акті, скажімо так, по яких ви розглянули.
Передбачити конкретну суму вказати двісті тридцять вісім тисяч.
двісті тридцять вісім тисяч.
Тисяч.
Дякую, добре. Будь ласка, голосуємо.
Хто за? Раз, два, три, п'ять.
Дивіться, йдемо далі.
Скільки?
Давайте вже пройдемо всі питання.
П'ять.
Е,
А, п'ять.
значить, поточний ремонт пам'ятника меморіалу, е, пам'ятника невідомим солдатам військовим Богдана Саша.
Невідомий солдат.
Значить, дивіться, в чому тут суть питання? Просто уважно, уважно послухайте.
Угу.
Значить, пам'ятаєте, на попередніх сесіях я зачитував звернення родичів близьких загиблих людей, ті, які загинули в, на сході України. І була така, ну, можливо, цього не знімайте поки. Я хочу, щоб е, по вулицях...
Рекомендація, а те питання, що без рекомендації, воно піде на сесію без рекомендації, чи воно не піде?
Ні, по вулицях, по вулицях ми ще раз, ми ще раз будемо перед сесією збиратися, ви собі обдумайте.
А, ще раз будемо засідати і обговорювати. Угу, добре.
Якщо у вас є пропозиції, ви надайте ті пропозиції по вулично-шляховій мережі.
Добре. Угу.
А зараз я хотів би, щоб ми виїхали на меморіал, зараз стали на кладовище зразу також.
Угу.
Да.
Все.
А тоді вже будуть рекомендації комісії. Дякую.
Там